Всім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Заплив у мене був сьогодні з аквалангом, з бочкою. Сотий, рівно 100 бочок відплавав я сьогодні. Ось такий результат. Погода сьогодні була така не для плавання, але я все-таки плавав. Ось такий результат. Ось таке у мене попалося сьогодні. Попалося дойчмарок сьогодні. Три двоєчки сьогодні попалося. І всі двоєчки були з однієї ями. І так, ну гляну я. Всі різні. Всі двоєчки різні. Ось такі. І це з однієї ямки попали. Ось такі мені двоєчки сьогодні. Ну, німців сьогодні було багато. 50 пфенінгів. Це одна дойчмарка теж. О, ще одна дойчмарка. Німців сьогодні було багато. Ось таке. По німцях сьогодні. По євросах сьогодні 2, 3, 4. 4 єврики. Ну, є, євриків сьогодні вистачає. 4, 5. Ну, біля 7 євро сьогодні попалося. Просто погода нельотна, хочу зробити звіт і скоро все мити. Цікавого попалася ось ця монета. Не знаю, що це таке. Ні, не цікаво. Це за поребрик п'ятірка. Сміття. В сміття. Ось таке. По Югославії. О, ось це. Прикольна монетка. Це я вже багато раз казав про ці монети. Сьогодні попалася в хорошому стані. Ось такі динарики. Це 60-ті роки. Тяжко її знайти в хорошому стані. Ось такий динарик. Не колекційний, звісно, але хороший. І так, по знахідках, по такому у мене попалося ось таке колечко якесь дитяче, біжутерія. Таке колечко. Спочатку думав, що це золото. Але це, друзі, не золото. Це бронза. Я минулого разу теж, коли знайшов золото, я сказав, що я думав, що це бронза. На сьогодні я таки теж думав, що бронза це. Тому що якщо золото, воно таке темне залишається під водою. А бронзу, коли отак рукою робиш, злущується таке чорне і воно починає блистіти. В золоті таке рідко буває. Золото, навіть якщо там очистиш, воно залишає таку муть.
А бронза, вона не потемніла, вона потемніє зараз. Я думаю, до півгодини вона буде чорна. Не чорна, а така темна. Просто я зараз тільки що прийшов, вона була в воді, в хабарниці, до цього всього потерлася. І ось така. Ну це не золото. Ще перевірю кислотою, але це не золото 100%. Із золота в мене сьогодні попався ось такий ланцюжок. Біля 3 грам. Попався випадково. Була куля, котрась з тих куль, не хочу казати котра, я думаю, ця була куля, а зверху був ланцюжок. І я ось знайшов ланцюжок, і по тому сигнал куля. Отак пощастило. Тож всім удачі, щасти вам. Не забуваємо про лайки.